Власники помешкань, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів Лозової в червні, подають заяви на грошові компенсації. Їх розглядає спеціально створена комісія.
двадцять чотири підтвердили е, виділення, да, коштів, одне рішення відмова і одне призупинення. двадцять дві верифікації розглянули, сімнадцять позитивно підтвердили використання коштів, п'ять відсутність доступу.
Одному заявнику відмовили у наданні компенсації через те, що пошкодження майна не стосується обстрілів. Розгляд заяви другого призупинили, бо власник надав неповний пакет документів, пояснюють на комісії. Загалом за час повномасштабної війни за компенсацією звернулися майже сімсот мешканців громади. Лозівчанам призначили майже двадцять сім мільйонів гривень відшкодування, з яких власники поки отримали п'ять мільйонів чотириста тисяч. Йдеться на комісії.
Комісія все, що надходить на розгляд на протязі десяти днів, ми розглядаємо, ми призначаємо, ми надаємо на банк інформацію. Ну, на жаль, виплат немає, тобто це незалежно від міської ради. Ну, надіємося, що кошти в державі знайдуться і люди будуть отримувати на ремонт свого майна.
Ті ж, хто самотужки відновив пошкоджене майно, поки теж компенсації не отримали, підсумовують на комісії.